Реєстрація ділянки за 20 хвилин. З початку року жодної операції не прострочили. Чиновники кажуть, і це ще не межа. Електронний кадастр наділили інтелектом. Система сама виявляє ризики і видає рішення.
Марья Ивановна, вы сколько зарегистрировали? А вы, Семен Петрович?
Раніше, аби порахувати зареєстровані ділянки, органи земельних ресурсів відправляли купу запитів до відділень. Нині ж електронна система кадастру видає готовий аналіз і попереджає про ризики в роботі.
На сегодняшний день никто никого не отвлекает. В автоматическом режиме 3 раза в день делается срез системы по всем данным, которые нас интересуют. Если нас будет интересовать, сколько и по какому целевому назначению зарегистрировано участков, мы это дадим.
Щойно електронний кадастр запрацював, в системі реєстрували 1300 ділянок за добу, а зараз це вже майже 6 тисяч. Якщо порівняти березень 2012 і цього року, то кількість зросла на 82%. Це ази статистичної аналітики. Далі найцікавіше – електронна система виводить час оформлення кожної окремої заяви громадян. На старті роботи реєстрація ділянки тривала понад годину. Нині в середньому по Україні 23 хвилини. З 1 січня відведені законом 14 днів по жодній реєстрації не перевищили, звітують чиновники. Працюють без ручної писанини, усе автоматизовано. Реєстратори лише перевіряють отримані дані.
Початок січня і зараз, то вже набагато легше, тому що це перші кроки, які ми долаємо, от десь щось доопрацьовуємо, десь щось навчаємось, модернізуємо.
Витяги оформлюють теж безпрецедентно швидко. Раніше це тривало тижнями, тепер за законом їх мають видавати день у день. Черги в коридорах зникають, кажуть реєстратори.
Але стараємося якби не відволікатися, виконувати свої обов'язки. Ну, ми спілкуємося десь близько 50-60 чоловік з прийому.
Аби не бути голослівними, ми перевірили власноруч в Обухівському районному відділі Держземагентства. Юлія – кадастровий реєстратор. Щойно прийняла документи від громадянина, ми увімкнули таймер.
Затверджуємо витяг і печать.
Від створення запиту і до підпису витягу реєстратору знадобилося всього 6 хвилин. Цього було достатньо, аби належно перевірити дані і виготовити необхідний документ. Пенсіонерка Лідія Васильівна оцінила.
Намагаються швидко і чуйно.
Кількість операцій ростиме. Весна – це пік сезону угод з нерухомістю, кажуть фахівці, але вищої швидкості роботи реєстраторів годі й чекати. Це саме ті темпи, які дозволяють швидко обслуговувати громадян і не допускати помилок, кажуть фахівці.
Система построена таким образом, что она регистрирует не только сами участки, не только регистрирует те выписки, а регистрирует все операции, которые происходят в системе, и в том числе фиксирует даже стоимость оплаты административных услуг.
З 1 січня робота електронного кадастру поповнила держбюджет на понад 20 мільйонів гривень, 15 мільйонів від реєстрації ділянок, решта – оформлення витягів. Раніше звести докупи усі проплати було практично неможливо, кажуть фахівці. Нині при кадастрових транзакціях реєстратори вбивають номер квитанції. Це підвищує прозорість системи. Робота майже 600 кадастрових офісів як на долоні.